Бля, я щось не знаю, я вже вообще, я как будто бы, блядь, я вже ніколи как будто бы і не стрімив, прикинь, я щось сів, комп'ютер, пізда, ці, сука, програми, блядь. Ахуєть, блядь. Я думав, що я не перезагрузився, вот яка хуйня, бо, ну, це ж мама приїхала, щоб ви понімали, це ж, ну, це ж не тока кайфік, як то кажуть, це і, блядь, це і, сука, ці. Це і нерви, це і оця вся движуха. Я ж їздив до родичів, їздив до баті, блядь, їздив до всіх, нахуй. Я за рулем, я в'їбав, ну я в'їбав, ну я в'їбав десь 1500 кілометрів, прикинь. У мене 4 диска на Ауді, погнутих, нахуй. <laughs> Я думаю, бля, фу, блядь, будем хаслить, блядь. Поїхали в село на Ауді, нахуй. Отак, тіпи, ми доїжджаємо, а я віз ще свого дядю, свою тьотю, ви поняли, сестру двоюрідну віз і маму. І от ми в одній машині, ззаді троє, і спереді я і мій дядя ми їхали. І я піздець, кажу, блядь, Ауді, блядь, в село нахуй, Ауді, блядь. Я їду в село, отак, блядь, їду, дощ почався, нахуй, отак заляло, блядь, заляло водою все в пізду. Я їду, і мені каже мій дядя каже, дивись, бля, ями залило нахуй, там може бути сюрпризик. Я кажу, та я що, блядь, я що, блядь, я скільки років вже за рулем, нахуй. Я їду, отак, все об'їжджаю, все чітко, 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 отак. І, коротше, дивлюсь, а в мене отак йде дорога, а поперек отак, нахуй, поперек отако. Отака рівна, рівна, отака калюжа, отак. Я думаю, їбать його в рот. От, да я думаю, блядь, совпало. <laughs> Думаю, блядь, так совпало, блядь. Я їду, я як уїбав, я не то, що, я думав, стріляють, блядь, нас. Просто пізда. Отак, отак, все, що є, отак. Бух. І в мене такий щочик, хуяк, я думаю, блядь, мінус трьошка, <laughs> блядь. Отак, я думаю, пізда, блядь. Ну похуй, ми доїхали до села, доїхав, вопросів до Ауді не було вообще. Ноль пройобів, ноль, все, вона, блядь, видержала все, блядь, вона все зробила. Ну їдем, і ми їхали ще туди, блядь, дядя каже, чуєш, щось ти, сука, блядь, вібрація йде, якось щось трясе тебе. Я кажу, блядь, та асфальт такий, коротше. Я приїхав вже сюди, ж ви поняли, я їздив, це Хмельницька область, це Шепетівський район, це до Кам'янця-Подільського, обратно, через Шепетівку, на Житомир, через Житомир, від Києва на Житомир. Ну, давайте так, як ви думаєте, яка дорога в Хмельницько-Житомирських лісах?
Да, залупа. Іменно так. І от вона відхуярила 1500 кілометрів, я приїжджаю, кажу: "Жека, треба, коротше, провірити диски", хуй його А я, бля, я вже в селі отако обходжу, отак дивлюсь. У мене на диску отак, іде диск, і просто впіздовано, ну ніби отак молотком, отак, уїбали, просто, сука, нахуй отак. Я приїжджаю, кажу: "Жека, треба глянути". <laughs> Мені Жека, знаєте, що кидає, я зараз вам покажу. Я зараз вам покажу, він завіз на сервіс і каже тако. Каже, всі чотири колеса от таких нахуй. Просто, блядь. <laughs> Просто, блядь, отакі нахуй. Просто отакі, блядь. Отакі, блядь. Отакі нахуй. Я кажу, блядь. Я кажу, він каже, ну, я кажу, треба робити їх, ну, треба щось же зробити, блядь, треба щось делать, блядь. Він каже, добре, потім перезванює, каже, дивись. Є варіант, коли будуть рівняти, що диску пізда. Мені так сказали на кожному СТО, отак. Що диску пізда. Я кажу, Жек, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Можливо, ця історія ще продовжиться. І я її розкажу далі, але поки що невідомо. Невідомо, чи все витримає. Ну от. Це такий вступ, як то кажуть. Коротше, з мамою провів цих 2 тижні. Ну, все по-другому, ви поняли? Все по-другому вже. Я прикиньте, оце осінню мало бути вже 4 роки, що я її не бачив. 4, блядь, роки нахуй. 4 роки мало бути, що я її не бачив. Прикинь. Що мама мене бачила, ну, в 20... Скільки? В 20... Йобаний рот, 23 вона мене бачила останній раз, чи 24? Ну, крайні, блядь. Чи 24, 24, походу, чи в 23. Бля, хуй пойми вообще. І оце вже, ну, короче, ну, такий перелом, ебать, здоровий, ви поняли? Я вже такий мужчина, бля, я мужчина вже, фу-фу, там, фу-фу, отак делал. Короче, чітко, я їздив в село, їздив до баті, їздив до родичів, мився, бля. Я зараз покажу фотки, не знаю, може він на інстаграм не всі підписані, не всі бачили. Зараз покажу. Чув, а ти в Славуті був? Я про Славуту чув, братух. Це ж теж десь, по-моєму, десь в тих отих далях, блядь. Що там мама? Плакала. <laughs> Плакала спочатку, потім плакала знов, потім їхала, плакала, уїжджала, плакала, короче. Просто щось говорили, короче, щось тост мамі говорили. Плакала, блядь. Жека піздець. Жека привіз. Бля, фист нахуй. Я зараз, чекайте, я ще зараз докину в ТГ. Ну, это ну, у мене вже сльози зразу, блядь.
Сльози нахуй. А де мама? Мама живе в Польщі. Дивіться, зразу, будь ласка, ви не знаєте ситуацію, ви не знаєте нічого. Я упрашував це зробити, щось переїхати назад і так далі. Вже про це я той, хто постійно задовбує. Капає на голову. У нас ось були, ми щось таке, родичі приїхали, ми щось сьорбнули туди-сюди. Потім годину тако сиділи, і я годину тако по пунктах, чого, ну, що вертаюсь. Ну, коротше, така, але були обставини, коли не можна було вертатися. Отак, блядь. Ну, і я не особо, якщо чесно, ну, якби я захотіла, ок. Я казав, що, типа, якщо це і того, але, ну, та війна, блядь, ну, що, блядь, що пояснюю, нахуй. Коротше, блядь. Зараз скинув зараз, чекайте. Скинув, покажу, що Жека. Жека скотина, піздець. Це коли бився Усік. Це коли бився Усік, ми тако сиділи, потім пішли, подивились Усіка, вернулись назад, і оця бабуся моя дружина каже: давайте в'їбем за Усіка. От ми в'їбали, то я в сторіс закидав. Це ми отако сиділи, пиріжки з горохом робила двоюрідна бабуся. Тут є намазаний хліб, тут вже спіздована картошечка була. Хто тут сидів? Не... А, так мама я сиділа. Мамулік пізданула картошечки, тазик. <laughs> Тут це кока-колка по 50, рюмкам цим років 40. 40, десь 40 років цим стопкам, блядь. Миски оці, це моя тьотя приносила ще з роботи, коли мене ще не було. Тобто вже більше 27 років цим тарілкам, оцим всім. Отака двіжуха. Знаєш, тут зеркало, ці двері, щоб ви понімали, оці, бачите, на дверях, там, де ці... <laughs> Там, де стекла ці, отам є такі, як нахуй, за штори, блядь. Такі шторки, бачите, отакі? Отож, мене ще не було, вони вже були. Отака двіжуха. Фіранки, їбать слово, я б ніколи даже не подумав, нахуй. Знаєш, така історія. Йдемо далі. Мій кіт їбаний. Блядь, даже тут мене достає, блядь. <laughs> Сука, даже тут мене достає, блядь. Отаке, він... Отак він виглядає. Коротше, я кожен раз приїжджаю, ніхуя не помінялось, ніхуя не помінялось. Він, ти підходиш, пробуєш його погладити, він на тебе, блядь, ворчить, блядь, уходить, не хочете бачити, блядь, отака двіжуха, отакий кіт. Ось тут він теж ворчить зараз, во. Отак він їбаше. Таке це мій кіт. Так, це я в Кам'янці-Подільському, я приїхав, я на один день поїхав там, коротше, надо було мені переночувати. Забув, блядь, купити їжу, поїхав в АТБ, блядь, ну нахуярив кубаси, блядь. <laughs> То така пацанська сосиска, нахуй. Отак, вже там пів цього, блядь, пів кубаси вже хуйнув. Тако сидів, це 2 часа ночі, по-моєму, 2 часа ночі. Єбашив оце, геть, блядь, помідорів геть не осталось. Нічого не осталось.
Хуя не лишив. Так, це що це? Це момент. <laughs> Значить, пояснююсь. Так, всі ми, ну, блядь, туалет в селі, you know? Ви знаєте, блядь? Ну, туалет в селі. Все життя в мене було два села. У мене було два села. Одне батіне, друге мамкине, отака двіжуха. І, коротше, чогось іменно <laughs> в мамкиному туалеті в селі, от, сука, ну не, блядь, не получалось у мене, блядь, не міг я, блядь, сука, я, блядь, ну не, ну, я ж не то, що, ви знаєте, дивіться, я в кущах їбашу, мені похуй. Але, блядь, не то, що мені треба, щоб лаванди були, блядь, вокруг, чи ще щось. Ну рок-н-рол, ви поняли? Рок-н-рол. <laughs> Не туалет, а рок-н-рол. Всегда була така хуйня, і я приїхав вже цей раз. І думаю, піздець, я 2 дня не срав, прикинь. Я тупо 2 дня не срав, ходив отак. Отак, а в мене всі тьотя, всі, в мене вся сім'я. Оце я кажу, блядь. Кажу, ну, ужас хочеться, типа. Так іди ось, фух-фух, туди-сюди. А я понімав, що там буде пізда. Я понімав це, блядь. І я, коротше, кажу, ладно, все, я зібрався, вони щось. Я кажу, ні, все. Покакаю вже дома в Києві. <laughs> А ми мали їхати через сутку, блядь, а я вже еле сижу. Такий, ні, повезу в Київ, похуй отак. Каже, ну, я оце ходив, ходив, блядь, мене оце гнуло-гнуло, і, коротше, програв я цю битву, схватку, блядь, я програв. І я попиздував туди, коротше, щоб ви понімали, ну я минут, ну, тако, якщо тако без приукрашень, минут 10 я топтався біля цього туалету. Я отак, блядь, пізда. І я отак топтався, я думаю, їбать, я дивлюсь на нього, і отак, блядь, сука. Я тако ходив кругами, ходив, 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 ходив. Тако думаю, все, похуй. Ніхуя, я ж <laughs> і не такое срали, блядь. І я, блядь, я підходжу отак. Тако, секунда, я тако, та ніхуя, блядь. Я просто отак знімаю шорти, <laughs> отак. А вокруг, отак, вокруг, пізда, кущі, блядь, поля отак, город, блядь, отако вокруг. Я думаю, та в пізду, я тако шорти зняв нахуй, щоб не засрать, блядь. Тако шорти зняв, сумку отако зняв, тако з цього туалета отак бумагу отак, три рулона хуйнув, отак на плечі їбанув і просто пішов, блядь, в поисках нахуй. Найшов прекрасне місце, красиве, ніхуя ні одного, блядь. Не кліща, як то кажуть, блядь, не жезла, блядь. Отака движуха. Та й думаю, засніму вам, покажу потім вам. Та й піздець. Дальше. Перший грибочок, який я зірвав. Я за один день, типи, я був в лісі, був на рибалці, був на грибах, був, блядь, це за один день. Просто пизда, я був везде, нахуй. Просто пиздець. І цей. Поїхали на гриби. Поїхали на гриби. Перший грибочок є.
Дивіться, який білий гриб. Ви валите їбало чи ні? Який він, сука, мощний, блядь. Жорстко? Замінував посадку. Дивіться, я отвечаю, я кажу, я срав в любих цих, там щось не можу. Щось мене оттуда отталкує. <laughs> Я можу в полі, я можу в лісі, я можу де угодно, я можу де угодно, ну коротше, не в рок-н-ролі. Такий гриб. Ахуєєш? Так, поясню ще ситуацію. Прикиньте, мене всіх вчили. Дід, бабуся, батя. Всі мене вчили, що гриби треба що? Зрізати. Гриби треба зрізати, блядь. Щоб вони зросли там знову. Я, блядь, це робив. Я... <laughs> Їсти, блядь. Їсти теж, але спочатку треба зрізати, блядь. Типу, ти коли в лісі їх знаходиш, ти ножичком зрізаєш і забираєш собі гриба, ви поняли? Це всю жизнь мене так вчили. Потім я, блядь, виріс, я побачив чи тіктоки, чи відео, блядь, де розказували грибники, що різати гриби нельзя, потім, сука, грибниця, нахуй вона, блядь, гниє. Грибниці пізда, хуй на мене грибів, поїж говна. Отак. Я думаю, все, їбать, мене обманували. Я й цей раз приїхав в село, думаю, мене обманували, блядь, скільки. Я всім кажу, блядь, гриби треба нахуй викручувати, зривати, типа, щоб не засмержувалась грибниця, щоб воно там не гнило, блядь, щоб вони росли ще. Немає різниці. Дивись, братух. Я вже загуглив, вже, прикиньте, це я вже. А я там в селі отак, фраєр. Вас найобують, нахуй, всю жизнь, вам ссали в уши, вам брехали, блядь. Всі такі, ого, ніхуя себе. Ну, наверно, він знає, блядь. І ми тако, блядь, ми тупо тако отак робили, отак. А потім я приїхав в Київ, думаю, сука, а ну чи точно? <laughs> Чат GPT мені каже, ти, сука, блядь. Гриби лучше зрізати. Їх, як якого гриба, ви поняли? Білі гриби, по-моєму, лучше викручувати. Але так, в особливості, лучше зрізати. Він такий, бля, май при собі ножичка, щоб ти собі чікс, чи назіс, зрізав його. І там, каже, то, що там кажуть гнити, це міф їбучий, ти дебіл. Каже, це, ну, типа, коли там потім ця кусочок ножки цей гниє, це удобрення для грибів, блядь, вони ростуть. Така хуйня. Так що, якщо що, то, короче, гугліть. Але написано, ви можете і викручувати, можете і різати, це вообще, блядь, грибам вообще похуй. Грибам вообще похуй. Як ви їх, це саме, ви поняли. Отака движушка, як вам. Що на рибалці? Знаєш, дивіться. На рибалці просиділи ми 50 хвилин отак. Мене два рази отак, один раз. Проходить 20 хвилин, потім тако другий раз, і все. Ми звернулись нахуй і ушли додому. Така була рибалка. Такий гриб вам. Міша, ти по вайбу похожий на білого гриба.
Бля, я їбу, благодарю, бля, я що казати нахуй. Отак от було. Ножичок є, але він не був іспользований. <laughs> Ну, там мама, коротше, ти ж коли бачите, кожен грибочок уже все сделано грибочку, уже все сделано. Ви бачите? Оце ти збираєш, мама чик, все красиво, все, щоб ми вже зразу прийшли, і гриби нахуй були готові. Так, фуфух, і все зробили. Яке страшне. Согласен. Подивись. Це ужас. Я довго думав, чи вам показувати, чи ні, але як вийшло. От такий момент був, стільки назбирали всього. Здоровий пакет і два відра. Красиво. Це рішив сфоткати, показати вам. Це, коротше, така вечеря вже була. Уже вообще сошел с ума уже. Коротше, це уха, солений огірок, там кусок бутерброда, пиво і помідори, блядь. <laughs> Блядь. Пиво і помідори, блядь. Отак їв, прикинь. І не срав, я вообще не понимаю, що таке, блядь. І як ти не срав, то я теж не знаю, от я ж до цього веду. Мінуси будуть? Нет. Так, це я сфоткав. <laughs> Сука. Це я сфоткав, щоб ви розуміли, як було. А, знаєте, як мене в перший день розбудили? Отак. Як мене розбудили? Я заснув, коротше, в мене якась хуйня по тілу почалась. Вже тижня два, у мене, коротше, почали прищі вилазити везде. Тако на жопі, на ногах, іменно нижня частина якогось хуя, ви поняли? Під пузом, коротше, отака двіжуха. І вони починають, ну, вони тупо, блядь, тупо чухаються нахуй. І не дають мені спати, ви поняли? От жари, це від жари, братух. Це трошки там, ну, я антибіотик зараз хуярю, блядь, щоб пізданути. Мазями мажусь, така двіжуха. І ми прийшли десь там, хай буде в 12 ночі. Дивіться, важно, от це двір моєї мами, получається, вона тут росла, моєї тьоті. Ми ночували в двоюрідній бабусі. Ходили, бо нас було багато, ми не вміщалися в одній хаті. Плюс ще я таке треба умістити десь. І ми, коротше, ходили там. Що, прийшли десь в 12, і, коротше, я не міг заснути, мене все чухалось, блядь, мене тупо піздували ці прищі, блядь. І я заснув десь в годині 8 ранку. Я в 8 ранку отак заснув. Мене будить мама отак, блядь, через полтора часа, отак, в 10, там десь пів дев'ятого, десь отак. Таку будить і каже отак: треба на кладбище, вставай, нам всім треба на кладбище, нам треба їхати на кладбище зараз, нам треба їхати на кладбище. Кажу, мама, вона каже, я знаю, що ти спав час, але нам їбать треба зараз на кладбище їхати всім нахуй, нам треба всім збиратись, їхати на кладбище, отак нам треба, блядь. Я просинаюсь, кажу, мама, я час спав, блядь, мен що, блядь, там, ну, яка різниця, коли ми, блядь, нам треба всім на кладбище, вставай, піздець. Я дивлюсь на часи, вона каже, вже 11 ранку. Так стоїть, каже, вже 11 ранку, треба їхати зараз, треба поїхати зараз, потім буде дощ, нам треба всім на кладбище, блядь. Я от такого, блядь, кажу, я спав час, дай мені, ну, Я дивлюсь на годинник 10:20, блядь. Даже не в 10:20, блядь, даже не 11, нахуй. І поїхали, блядь, поїхали, взяв машину на Ауді, <laughs> блядь, кладбище, блядь, в лісі, блядь. А таке, блядь, по мене, щоб ви поняли, під бампером, тако під бампером були листя отак, вона, як, блядь, тако я їхав, як, блядь, зими, нахуй. Як кущ, блядь, кущ їде, блядь, по дорозі. Просто тако все позастрягало, блядь. Така двіжуха, все. Не їбе. Да, мама так і сказала. А це вже десь при кінці, вже, коли ми були в селі. Це я реально сфоткав. Є ще другий ракурс, але там моя родина, я не буду показувати. Це 10:25. Це 10:25, я вже сижу за столом і вже п'єм по 50. <laughs> Ну, я вже не міг, я вже кажу, ребята, блядь, в мене закалки нема такої. В мене нема такої закалки, блядь, я вже не можу нахуй. Я вже не можу відпустити, блядь. І в мене є оця фотка, і другий ракурс, я отак <laughs> сфоткав, де всі за столом отак. <laughs> Цукаються нахуй. Я вже не стягнув, ви поняв? Я не стягнув. І, блядь, тако в 10:25, отак, бух-бух-бух, три хуйнули, поїли, хто в ліс по гриби похуярив, хто там цю козу доїти, блядь. Ну, работають, блядь, я в ахуї. Я б тако дав би, блядь, тако би розвернувся, і тому би тако з вікна можна було, блядь, ну, глядіть, як я сплю, блядь. Ще раз даю.
Sans perdre lendemain. Oui, mais moi.
Конечно.
Non, c'est pas ça. Le jour où je n'aurai plus du tout l'âme en peine. Le jour où moi aussi j'aurai quelqu'un qui m'aime.
Конечно. Душ піздець. Типи, душ піздець. По-перше, щоб помитись, треба пройти три круга ада. <laughs> Щоб ви поняли, криниця стоїть. З криниці насос, який така, блядь, шланг нахуй з криниці, заведений в бочку зверху над душем. Потім тент стоїть. Це треба включити хуяк, щоб воно. Оце просто там бочка. Це прям з бочки напряму, оця двіжуха. Нова, кстати, не користована. Новесенька, красивенька, пахнюча. Хуяк туди, там тентом нахуй грієм. Хуяк, заходиш, балдієш. Дефолт. Конечно, дефолт, даже не дефолт, ще й база, блядь, отак нах. Нанотехнології, так. <laughs> Але, типи, вопрос в том, що я, блядь, миюсь, а в мене ззаді, блядь, садок, нахуй.
Садок, блядь. Я тупо миюсь, думаю, блядь. Тен, тет. Що я не так сказав? Тент? Я сказав тет, тен. Чи тен, блядь? Я їбу нахуй. Там щось похоже, блядь. Тупо, блядь, садок, отак, якщо відкриваєш, отак, вони ще відкриваються отак на сторону хати, в тебе хати не видно, отак. Дерева ростуть, отак, город нахуй здоровий. І десь там вдалі видно, блядь, видно одна хатинка. Ну, через кущі оці пробиваються. А так, фух, мені кажуть, можеш митись, двері можеш відкрити, щоб більше місця було собі. Ніхто не буде заходити. Я кажу, йобаний рот. Я отак тільки фух, цю музику отак, бум. Отак піздуєшся. Я на серйозі їздив дивитись, продавали хату, на серйозі їздив дивитись, бо пізда. Там, ну, там хати, типа, бля, я їбу, Apple Pay можна отак. <laughs> Просто, бля, фух. Бо, ну, це піздець. Це яка область? Це Хмельницька, але дуже близько до Житомирської. Це, типу, десь на цьому. <laughs> Смієтесь, да? Ну, це для вас прек був. На кордоні, коротше, між Хмельницькою і Житомирською. Отака двіжуха. От там піздець, там ліса, там, блядь, там косулі, дикі козли, коротше, вони тупо виходять на поля, блядь, пастись, блядь. Просто, ну, заходиш в ліс, а я ж, а не було, я не кидав, не було відоса, де, блядь, тільки один, да? Тільки один. Там, я показував, я в інсті кидав відос, ти просто заходиш і отак один гриб, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Отак просто 15 нахуй, 15, блядь, грибів в одному місці, отак. Оце ти так гриби збираєш, прикинь. Так, отак я снідав. Отак я в один ранок проснувся, мама каже, йди снідати, кажу, добре, прийшов, от холестерин отакий. Просто шкварки, блядь. Шкварки пізда, блядь. Шкварки, сука, шкварків таких не їв в житті, блядь. Кажу, мамі, блядь, навчив, отут, покажи, як ти робиш, блядь. Каже, то всі так жарять. Кажу, то хуй. Кажу, так нема, блядь. Ніхто так не... Я перший раз бачу, ну, я ні разу не пробував більше таких. Ці шкварки, хуй знає, як вона їх робить. Ну, сука, вареники з картошечкою, отак, кола дієтична, сметанка, чиназес, отак, хуяк. І я отак в'їбав, і тако проходить години 4, і я, коротше, приходжу, мама каже, на ще, блядь. І я ще одне таке відро в'їбав. Я цілий день тоді питався оцими варениками. Ахуєть? Це чиназіс. Так, це вже тут. Ну, це ви бачили, наверное, це я вже дома. Но мені їбать нравится. До перехода есть вопрос? Це даже не переход, це я таку камеру резко так зробив в зеркало, диви. Та йди нахуй. Сука. Хтось в тіктоці тип пише, в кого козирний валет з колоди випав, отак мені понравилось пізде.
Така движуха. А, торт Жека, блядь, Жека, пиздец. Гляньте торт, це в руках мами моєї. Там Майкл, всі на місці, почти. Приходить Жека, каже, а він дзвонить, він ж знає, що мама приїхала, він каже: "Ти будеш вообще мене запрошувати, блядь? Я хочу маму побачити", кажу: "Жека, вообще в любий, блядь, ждем нахуй всі, блядь". І він цей приїжджає отак, такий момент, піздець, він підходить, вони цілуються з мамою таку в щочку, бум, фух, я Женя, я мама, туди-сюди, фух. І він дарить цей торт, вона відкриває чудовій мамі, гідного сина, то все їбав, тако дивлюсь. Янович, да, Янович, Янович, це Янович, це Янович, ні, не помічник. Блядь, забув сказати. Янович Жека, Янович Жека. Жека Янович. Такого торта забабахав, ми його потім як вклепали, вже п'яні сиділи вже в 12 ночі, як почали цього торта отак. <laughs> Тако, як його ну, сделали красиво. Таке. Дуже, дуже прикольно. Надіюсь, що десь в скором, ну, може не в скором. Коротше, надіюсь, що мама все-таки переїде сюди, буде тут зі мною, і все буде красиво.
Не впевнений.
І отакі от дні можна буде робити, як то кажуть, частіше. Ех. З дівчиною познайомив, ну, конечно, а як, блядь? <laughs> Бля, коротше, бля, посиди в хаті, ну, посиди в кімнаті, закрийся десь тижня два, блядь, можеш, пліз? Бо мама приїхала. Ну, конечно, як же ж. Ти молодець, що поважаєш її вибір. Ні, це я б зараз тверезий же ж, типа так. <laughs> Я коли п'яний, піздець, я: "Мам, блядь! Мам! <laughs> Мам!" Отак я, ну. Це я зараз такий адекватний просто. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, блядь. Насріть мені на голову.